І, власне, про всі ці жахи продовжуємо розмову із Сергієм Мовчаном, керівником Департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Сергію, я вас вітаю в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, за останній час дуже багато цих відео, перехоплень. Це така концентрація свідчень про російські злочини, яка навалилася, ну, за, за тиждень-два на нас усіх. Так? І чи це, на вашу думку, такий збіг обставин, що з різних джерел, от і злиті відео, там, де знущаються з українського військовополоненого, і заяви омбудсмена, і оці свідчення, перехоплення ес бе у, це просто все так якби наклалося одне на одне, випадковість, збіг обставин, чи це просто стільки нагромадилось цих злочинів, що воно так вилазить в певний момент?
Дійсно, у нас значна кількість злочинів накопилася за цей період повномасштабної війни. Це якщо ми вже не говоримо про злочини, які були вчинені до повномасштабного вторгнення. Те, що воно прямо зараз одне за одним випливає, тут не можна навіть відкидати умислу того, для того, умислу російської сторони, яка викладає це все, все частіше і частіше, тому що дійсно таким чином російська сторона намагається вплинути на українських військовослужбовців для того, щоб їх спробувати підштовхнути до порушення норм міжнародного гуманітарного права і потім виправдати свої дії. Але як би то не було, для яких мотивів то б не було викладено, ми не можемо ігнорувати тих фактів, які є на цих відео, про які говоряться, і дійсно говорити про те, що Російська Федерація, її люди, вони вчиняють уже не просто військо, військові дії на території України, не тільки тим самим вчиняючи злочин агресії, вчиняючи воєнні злочини, але й та систематична практика, яка вже є зафіксована і яка все більше дає змоги говорити про геноцид, про злочини проти людяності і про свідоме винищення українського народу як такого. І в цьому ж відео, частинку якого ви показали, особливо там в першій частині, перший вагнерівець, він якраз йому і каже, скільки було мирних людей. Він ігнорує це, тому що вони вже не рахують українців як мирних.
Саме так, там прозвучала його відповідь, хіба можна назвати там українців е, так п'ятнадцятирічних, він навіть там про підлітків йшлося, хіба п'ятнадцятирічних там в Бахмуті чи в Соледарі можна назвати мирними? Тобто вони підозрюють мало не кожного в тому, що це їхній ворог. Вони підозрюють, власне, можливість протидії з боку цих людей, якихось партизанських акцій, я не знаю, е, ну, саботажу, якихось інших речей, так? Чи вони просто бачать з ненавистю в кожному українцеві ворога, відбулася така тотальна дегуманізація в їхніх очах під впливом пропаганди, я не знаю ще чого. І фактично тут автоматично, вони, якщо бачать, що це людина, яка залишилася от в окупованому місті, вона підлягає знищенню.
Той спротив, який український народ показує на окупованих територіях, і дійсно те, що їм не вдалося взяти Київ за три дня, як вони відразу планували, це якраз, напевно, їх і змінює ставлення до українців і показує, що дійсно вони, вони програють цю війну, і вони вже бояться всіх. І оця боязнь, напевно, і робить їх в тому числі такими. Я їх не виправдовую, не кажу, що до цього вони не були такими. Але зараз їхня озлобленість, вона виходить на все перші, перші ролі, і це, скажімо так, дає свої результати. Але які б мотиви в них не були, і чому б вони то не робили, потрібно розуміти, що кожен з них повинен понести відповідальність за ці дії.
Безперечно, так. Ось ці розповіді двох вагнерівців Улдаров і Савічев, їхні прізвища, так, які от в рамках цього Гулагу.нет проекту на відео погодились зафіксувати якісь свої розповіді про, про злочини, які вони ж чинили, і їхні співучасники з Вагнера, інші злочинці, можуть бути реальними доказами у суді, в різноманітних міжнародних інституціях, так, для того, щоб засудити, притягнути до відповідальності цих злочинців.
Це одна з цеглинок цього процесу. Її не можна відкидати, тому що тут дійсно у нас є дві людини, які говорять про то. В ідеалі, звісно, отримати оригінали цих відео, де представник Гулагу.нет це записує, але в сукупності з іншими доказами і свідченнями людей, які були там, і з іншими даними з відкритих джерел, так, це може стати однією із цеглинок. І показником того, що це вже є підставою для якихось юридичних процесів, є те, що Офіс Генерального прокурора України на основі цього відео відкрив кримінальне провадження і зараз здійснює перевірку фактів, викладених на цьому відео. Тому це вже хороший показник для, з точки зору юридичного.
Ми якраз бачимо публікацію із сайту Офісу Генерального прокурора про те, що цю інформацію перевіряють і провадження відкрито, будуть з'ясовувати усі обставини.
цих страшних злочинів в Соледарі і в Бахмуті. Вагнерівці про цей район якраз ведення бойових дій в деталях розповідали. А от на вашу думку, пане Сергію, яка може бути мотивація цих людей? Вони ж зізнаються в злочинах, які вони чинили, фактично себе викривають. Чому вони це розказують? Один з них там мало не плаче, каже, як йому це все психологічно важко було, як це позначилось на його стані, скажімо так, не знаю, моральному, чи можна до таких людей застосовувати цей епітет. Але, ну, ми розуміємо, це був засуджений злочинець, от він відправився на війну і там повбивав просто купу невинних людей, і він зараз про це розповідає. Це каяття, який, який внутрішній мотив може керувати цими людьми? Вони думають, що їх пробачать чи пом'якшать їм покарання.
Я не думаю, що вони хочуть пробачення чи пом'якшення покарання, тому що те, як вони то розповідають, якщо подивитися повне відео, то в них немає каяття, вони не просять вибачення. У мене, звісно, до того, в якому вони стані це розповідають, є питання, тому що візуально насправді є підозра, що це в стані сп'яніння якогось із. Але, але це не відкидає того факту. Часто вони розповідають це як похвалитися, похизуватися. Е, да, ці двоє розповідають в більш такій формі, не, ну, не визиваючій, а для того, щоб більше, да, якось висказатися, можливо, зняти якусь свою емоційну напругу. Напевно, все ж таки будь-яке вбивство залишає слід на людині, і вони хочуть, можливо, щоб їм стало легше, але при цьому вони не хочуть, щоб стало легше іншим. Тобто це чисто суб'єктивне, егоїстичне намагання виправдати себе, прикриваючись наказом, прикриваючись командами, які їм дали. Але при цьому ви люди, і ви маєте можливість свідомо не виконувати цей наказ. Ви, ви не, обов'я... не зобов'язані вбивати інших людей, якщо вам про це просто сказали. Але ці люди цим не задумуються. Вони вчинили свої звірства, а тепер хочуть просто про то висказатися, навіть не попросивши вибачення. Дуже часто люди, які вчинили злочини, тяжкі злочини, і відбувають довгі покарання, вони намагаються вибачитись перед своїми жертвами. Ну, в цих людей на цьому відео жодного каяття і жодного намагання отримати пробачення мені не, мені не побачилось.
Доволі страшно, коли приходить усвідомлення, з якими мутантами поруч нам доводиться жити і воювати зараз проти них. І насправді це ж тільки двоє, яких ми побачили, а їх є там тисячі, дуже багато таких, які все ще живі, які не загинули на фронтах. От я хотів би вас ще запитати, пане Сергію, як людини, яка професійно працює з такими документальними свідченнями жахів, от коли щось подібне з'являється в загальному доступі, за останній час такого от було багато. Це не лише от перекази, як у цих вагнерівців, але і безпосередньо відео вчинення злочинів. Це ж впливає на людей непідготовлених, скажімо так, на суспільство психологічно. Як слід реагувати на такі речі, чи треба уникати перегляду подібних відео? Все одно, навіть якщо ми їх не бачили, то розмови про це, так, перекази про це, про те, що це і в новинах, от ми зараз в ефірі обговорюємо, це все одно на людей гнітюче буває, впливає. От як до цього готуватися, як, власне кажучи, реагувати людям, як може себе убезпечити від травматичності таких ситуацій, чи це до кінця неможливо зробити?
Це до кінця неможливо зробити, це точно, тому що в будь-якому випадку, як би ви професійно до того не ставилися, але потрібно розуміти, що всю лють потрібно конвертувати в щось, щось корисне, в щось, що принесе користь. В даному випадку те, що принесе допомогу для нашої перемоги, для подальшого притягнення до відповідальності осіб, які вчиняють такі злочини. Якщо ви стали жертвами чи свідками воєнних злочинів, розкажіть про то. Якщо ви не спілкувалися з правоохоронними органами, поспілкуйтеся, розкажіть їм про то. Не хочете говорити з правоохоронними органами, можете звернутися, для прикладу, до Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми допоможемо вам задокументувати ваші свідчення і допомогти юридично. А в той же час, якщо ви не, ну, ви не були жертвою чи свідком воєнних злочинів, завжди можна конвертувати зараз свою лють в допомогу українській армії. Будь-чим. Грошима, іншими речима, взагалі морально, навіть часто воїнам потрібна моральна підтримка. Тому зробіть це. Покажіть, що український народ, він зовсім інший. Він не такий, як за поребриком. Він є гордим, сміливим, міцним, і нам ще з вами над цим працювати і працювати для того, щоб відстоювати свою державу. От для мене кожне таке відео – це ще один такий елемент до того, що я можу сказати клята і продовжити робити свою роботу більш відповідально для того, щоб чим більше таких історій дійшло в подальшому до юридичних процесів, і ці люди були притягнуті до відповідальності. Хоча позиція пана Буданова, яку він також нещодавно висловив в своєму відео, про те, що більшість таких людей вже понесла відповідальність, і їх уже немає, Також цілком підходяща для того, щоб задовольнити свою лють.
Абсолютно так. Багато з них отримують свою відплату вже на полі бою з цих злочинців. Але ті, хто залишиться, про них ми не забудемо і будемо, власне кажучи, робити все, щоб справедливість перемогла, восторжествувала. Пане Сергію, я вам дякую за ці слова, за цю розмову. Дякую дуже за спілкування. Сергій Мовчан був з нами на зв'язку, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки.